Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть!
Мы не собираемся бузить ради бузы. Мы говорим о том, что давайте пересчитаем гласно, публично, с учетом всех заинтересованных сторон, те аномальные участки, где Собянин получил больше десяти процентов, и те аномальные участки, где большое голосование на дому.
Московські вибори закінчилися без будь-яких серйозних сюрпризів з точки зору того, хто став мером Москви. Коли ми зустрічалися із кандидатами в депутати по так званих проблемних округах тут в студії минулого тижня, я сказав їм, що от наші вибори не мають бути схожими на московські, де все відомо. І прізвище нового мера Москви теж було відомо – Сергій Собянін. І те, що він переможе у першому турі виборів, теж було відомо. Однак є очевидним, що ось ця перемога, вона не була такою простою, як на це розраховувала російська влада. По-перше, виявилося, що більшість московського населення взагалі не йме віри у ці вибори. Якщо на попередніх загальнонародних виборах мера Москви, вони були дуже давно, тому що у російській столиці вибори мера скасували, мерів обирали депутати місцевих законодавчих зборів тільки за пропозицією президента Російської Федерації. Однак, коли були останні вибори, було більшість населення Москви, яке брала в них участь. Тепер фактично сталася ситуація, коли московські мерські вибори закінчилися без участі більшості населення російської столиці. Дві третини москвичів залишилися вдома і не пішли на вибори. І це теж говорить, що немає реальної довіри до політичної системи, яка склалася в Росії. І Сергій Собянін переміг під час цих виборів з мінімальною можливістю в першому турі. п'ятдесят один відсоток голосів він набрав. Причому головний кандидат від опозиції Олексій Навальний, який зайняв друге місце з двадцятьма сімома відсотками голосів, навіть за офіційними даними Центральної виборчої комісії Російської Федерації, він підкреслив, що він не вірить у те, що Сергій Собянін дійсно набрав таку кількість голосів і що він вимагає другого туру виборів. Ми всі розуміємо, що ніякого другого туру виборів не буде. Сергій Собянін вже вступив в, на посаду мера Москви, причому це було зроблено, знову-таки, як ніколи в житті не було, під час такої помпезної церемонії на Поклонній горі за участю президента Росії Володимира Путіна, за участю Патріарха Кирила. Однак під час цієї церемонії було сказано, що люди взагалі проти Собяніна не голосували. Так сказав Путін. Вони голосували проти поганих чиновників. І навіть ці слова, вони показують, що російська влада, вона не впевнена у тому, що вона виконала своє головне завдання. Завдання пов'язане із власною легітимністю. Було видно, що досить багато людей в цю легітимність не вірять, принаймні в російській столиці, що опозиційного кандидата головного, пана Навального, і у інших опозиційних кандидатів разом досить багато голосів тих, хто прийшов на вибори. Що люди впевнені в тому, що вибори сфальсифіковані, тому що навіть цифри явки і підрахунок голосів розвивалися в такій площині, що не можна було уявити в те, що це, це відбувається в реальній. В реальній ситуації, що це не фальсифікується, тому що Центральна виборча комісія то працювала, то не працювала. Ми це знаємо за українськими виборами, я думаю, що це не потрібно пояснювати. І якщо головним завданням було довести, що москвичі довіряють чинній владі, і для цього пана Навального було випущено з в'язниці вже коли він був заарештований, і для цього його було допущено з виборів, то вийшов зворотній результат. Показ, було показано, що фактично нічого цього немає, що насправді реальної легітимності немає, і що пан Собянін – це людина, яка має довіру саме президента Російської Федерації. Саме тому він мер Москви. Але ж це було відомо і без цих виборів. Навіщо було е, людям говорити, що вони самі обирають свою владу? Коли російська опозиція говорить «ми здесь власть», це гасло опозиційних мітингів, це, звичайно, величезне перебільшення. Але є важливим, що люди бажають стати такою владою. Вони бажають стати тими, хто вирішує майбутнє своєї країни. І мені здається, що це головний урок московських виборів. Урок, над яким російська влада і всі, хто бере приклад з цієї влади, наші можновладці, то, то в тому числі, мали б задуматися. Не можна людей відчужувати від ухвалення рішень, важливих для них і їхніх дітей. Це обов'язково закінчиться повною втратою довіри або збайдужінням населення. Бо те, що відбулося в Москві, показує, що величезна кількість людей ставиться до влади, як колись в радянські часи до ка пе ер ес. Вони думали, що всі їх люблять, а коли їх заборонили, жодний пес на вулиці не вийшов на їхній захист. Не хотілося б, щоб ми тут, в Україні, до цього дожили.